У середу, двадцять п'ятого жовтня, донецький «Шахтар» у рамках матчу третього туру групового раунду Ліги чемпіонів УЄФА сезону двадцять три двадцять чотири зіграє виїзний поєдинок проти «Барселони». Як історично складалося протистояння цих клубів, докладніше далі. Загалом у своїй історії ці дві славетні команди зустрічалися дев'ять разів. «Шахтар» здобув дві перемоги, одна гра завершилася нічиєю та шість разів святкували перемогу футболісти «Барселони». Отже, статистично, за результатами всіх зустрічей перемога «Барселони» оцінюється в шістдесят сім відсотків, перемога «Шахтаря» у двадцять два відсотки, а нічийний результат в одинадцять відсотків. Сьогодні букмекери також вважають «Барселону» однозначним фаворитом матчу. Фахівці оцінюють імовірність перемоги гірників лише у шість відсотків, а тріумф синьо-гранатових у вісімдесят відсотків. Історична різниця забитих м'ячів складає вісімнадцять до восьми на користь іспанців. Отже, давайте згадаємо, як «Шахтар» забивав «Барселоні», та будемо сподіватися, що гірникам вдасться подолати негативні статистичні прогнози.
Aveva vinto per tre reti a zero. I gol dell'andata erano stati realizzati due volte da eh, Krankl, il primo e il terzo, una volta da Sanchez.
Тож перша пара матчів між командами відбулася в далекому сімдесят восьмому році в рамках Кубка Кубків. Барселона вдома обіграла «Шахтар» з рахунком три нуль. Другий поєдинок у Донецьку на стадіоні «Локомотив» закінчився нічиєю з рахунком один один. Єдиний гол за «Шахтар» забив нападник гірників Юрій Резник. Наступні голи в ворота Барселони вболівальники «Шахтаря» побачили лише за довгих двадцять шість років.
Por el medio Lewandowski, también Agawa. Ahí va al centro Lewandowski. Gol.
На груповому етапі Ліги чемпіонів у сезоні дві тисячі чотири п'ять Барселона та «Шахтар» обмінялися домашніми перемогами. Дубль Джуліуса Агахове дозволив «Шахтарю» взяти гору у Донецьку два нуль. У тому сезоні українці стали третіми у своїй групі. У сезоні Ліги чемпіонів дві тисячі вісім дев'ять два голи Месі принесли Барселоні перемогу один два у Донецьку. Єдиний гол за гірників забив Ілсіньо. Український клуб реабілітувався за цю невдачу у заключному турі на Камп Ноу перемогою з рахунком два три. Олександр Гладкий у тому матчі зробив дубль, а переможний гол забив Фернандіньо. «Шахтар» знов посів третє місце у групі С і перебрався до Кубка УЄФА, де пройшов весь шлях до кінця та виграв трофей. Барселона того сезону виграла Лігу чемпіонів. Ще один раз «Шахтар» спромігся забити Барсі у чвертьфіналі Ліги чемпіонів сезону дві тисячі десять одинадцять. Ярослав Ракицький з передачі Срни забив єдиний гол «Шахтаря» на шістдесятій хвилині першого матчу на Камп Ноу. Проте Барса тоді забила п'ять м'ячів. Отже, віримо в перемогу «Шахтаря» та вболіваємо за український футбол.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.